двадцять другого вересня відзначається День партизанської слави. Багато років поспіль у селі Остроушки, де розташовані братські могили жертв масових розстрілів у часи Другої світової війни, серед яких партизани, підпільники, військовополонені, мешканці селища Білоусівки, дівчата-комсомолки, євреї та роми. За деякими даними, лише у одній братській могилі поховані близько п'яти тисяч людей, яких розстріляли фашисти. Зазвичай на цьому історичному місці за багаторічною традицією відбувалися військово-історичні реконструкції та мітинг «Реквієм», присвячений Дню партизанської слави, в якому брали участь керівництво Шостки та району, депутати місцевих рад, представники громадськості. У поточному році через загрозливу безпекову ситуацію всі урочистості були скасовані, проте покладання квітів до меморіалів пам'яті відбулося.
Та мені вообще.
Євген Червоний, голова ветеранської організації «Шостки», зазначив, що цей день дуже значимий для кожного, адже ми не маємо права забувати про тих, завдяки кому у далеких сорокових роках минулого сторіччя наші земляки загинули заради перемоги над фашизмом.
Українці відстояли свою батьківщину в ті далекі роки Другої світової війни. Сьогодні це приклад мужності, приклад стійкості, приклад, як перемагати ворога.
Шана й пам'ять тим, хто боровся за мир і за свободу і в ті часи, і на даний час.